Це, мабуть, найширший асортимент кавомашин DeLonghi в Одесі. Друзі, подивіться, які вони гарні, красиві і з великою гарантією. Мене звати Вячеслав, ви в Одесі в elitecoffee, і зараз ми розглянемо весь асортимент кавомашин DeLonghi від найдоступніших до найдорожчих. Розглянемо як їх ціну, так і особливості, чим вони відрізняються, що можете купити, які акції, які подарунки. А зараз напишіть в коментах, будь ласка, якими кавомашинами ви користуєтесь вдома чи на роботі, що вам подобається, що ні. А ми поїхали далі. Отже, це найдоступніша кавомашина DeLonghi Magnifica S. Вона випускається вже більше десяти років, зарекомендувала себе дуже надійною, дуже класною, дуже смачно варить каву. В мене є на каналі ролик з цією кавомашиною. Вона коштує зараз тринадцять тисяч гривень, два роки гарантії. В комплекті йде засіб для видалення накипу. Вона варить один еспресо, два еспресо, один американо, два американо. Можна налаштовувати кількість грам кави, можна руками за, за допомогою носика Панарелла взбити молоко і зробити собі, собі капучино та лате. Друзі, дуже класна кавомашина в найнижчому ціновому сегменті. Рекомендую для дому, для невеличкого офісу, якщо ви полюбляєте тільки чорні напої. Далі модифікація цієї ж кавомашини під назвою Magnifica Smart. Вона вже має сенсорний дисплей, трошки інше налаштування, є додатковий напій Допіо. Можна теж регулювати вже в трьох вимірах кількість грам кави. Не тут, тут можна, видите, великий діапазон від семи до чотирнадцяти грам. Тут є тільки три налаштування, але є додатково програми, є додатково символи, які вам допоможуть користуватися цією кавомашиною. Технічно повністю однакова кавомашина, якість кави буде однакова, тобто якість базового напою еспресо. Далі в нас йде теж DeLonghi Magnifica Evo, більш яскрава, більш сучасна, в красивому дизайні, в іншому кольорі. Інший теж сенсорний дисплей, але ви бачите ще один додатковий напій, все те ж саме, що і в цей, але більш з дизайнерської точки зору більш красива. І вона коштує майже дев'ятнадцять тисяч гривень, тому що в сірому кольорі і так далі. Також в нас є дуже популярна кавомашина, була колись Magnifica Smart S за вісімнадцять тисяч гривень. Все те ж саме, тільки кнопки.
По-іншому розташовані, технічно однакові кавомашини, дизайн е, трошки інший, колір е, темно-сірий, якість кави однакова, але дизайн і ціна. Тому, якщо ви бажаєте, скажімо, базову модель в чорному кольорі, глянцевому, ось вона, і покрасі-, пояскравіше, покрасивіше кавомашини, ось вони. І ціна трошки відрізняється. Але це для кавоманів, які полюбляють тільки чорну каву, дуже класні. Так, їдемо далі. У нас є вже кавомашини, які варять одним дотиком капучино лате. Це серія DeLonghi Dinamica. Вони мають дуже багато е, варіацій. У кожної е, кавомашини, ось я вам зараз покажу, може бути ось скільки варіацій. У чорних може бути ось скільки варіацій. Тобто е, одна цифра в назві е, відрізняється, і вже це інша кавомашина. Е, у нас є динаміки, найпростіше ось оці. Коштують біля двадцяти п'яти тисяч гривень. В них сенсорний дисплей, строкове меню, але дуже е, зручно. Є українська мова, це майже декілька кавомашин мають українську мову в налаштуваннях. Вони роблять капучино лате одним дотиком. Як ви бачите, відрізняється кількістю сенсорних кнопок на екрані. Тобто тут, видите, чотири напої виведено і додатково можна лістати, а тут шість напоїв і додатково можна лістати. Там, ну, все однаково, але трошки дизайн. І, наприклад, ось ця, оця рамочка чорна, а у цієї рамочка сіра. Все, це інша модель, вона коштує інші гроші. Але так, це інша модель, це Динаміка Плюс з більшим екраном. Так, друзі, у нас, як завжди, воздушна тривога. Будемо продовжувати пізніше. Динаміки зі строковим меню в різних кольорах, які роблять капучино одним дотиком. Дуже класні кавомашини з українською мовою. Далі йде Динаміка Плюс. Динаміка Плюс відрізняється кольоровим дисплеєм е, більшого розміру. І тут вже є іконки, і меню більш зручне для користування. Вони теж відрізняються кольорами і так далі, і так далі. Але суть кавомашини та ж сама, тільки меню інше, яке дає вам більше можливостей. Якість кави теж сама, якість кавомашин теж сама. Дуже класні кавомашини, є українська мова, я рекомендую, але вони коштують вже більше, ніж прості динаміки. Вони коштують, ось, наприклад, в кольорі титаніум е, тридцять п'ять тисяч гривень. Це вже дуже багато, ну досить багато, давайте так скажемо. І це вже, е, скажімо так, клас, бізнес-клас, або майже бізнес-клас. Тому що бізнес-клас – це нова Елетта, дуже класна кавомашина, її зараз дуже активно рекламують у всьому світі, в тому числі ось Бред Пітт рекламує цю кавомашину. Ця кавомашина дає вам можливість робити як холодні, так і гарячі кавові напої. Вона має два молочника для приготування холодних напоїв і чорний для гарячих напоїв. Також в комплекті йде чашка to go. Є окремо всі напої можна зробити to go. У вас на екрані дуже класне меню, дуже ем, сучасне меню, дуже зручне меню. І ви можете нажати е, to go, і всі напої, які можна зробити to go, вони будуть у вас е, в послідовності. Можна нажати Gold, всі холодні напої можна зробити в одній послідовності. Є напої, які ви відмітили, що вони вам більш подобаються, ви можете їми користуватися. Кавомашина вже отримала трошки іншу кавомолку, трошки інший робочий блок. І взагалі якість кавових напоїв досить висока, майже, ну, це дуже збалансована класна кавомашина в модельному ряду DeLonghi. І я теж її рекомендую, мені дуже сподобалось. Це дуже класно. Її ціна сорок тисяч гривень. І це класна ціна за класну кавомашину, ну дуже. Взагалі, останнім часом DeLonghi роблять дуже класні кавомашини, дуже якісні, з великою гарантією понад три роки, два-три роки. І ви будете дуже задоволені цими кавомашинами. Це оптимальне співвідношення якість, ціна, можливості на сьогоднішній день. І тому, друзі, ось от, оця Елетта дуже класна. Взагалі, мабуть, в цьому листопаді буде Чорна п'ятниця і, мабуть, будуть якісь додаткові знижки. Тому слідкуйте і купляйте класні кавомашини. Далі вже йде преміальний клас від DeLonghi з назвами Primadonna. Вони відрізняються наявністю металевих частин корпусу, які додають більш преміальності. Вони мають більше, більший екран, більше можливостей, інші кавомолки. Ця Primadonna клас – це перший ступень в бізнес-класі. Вона коштує тридцять сім тисяч гривень. Ви бачите, трошки дешевше, ніж бізнес-клас. Чому є декілька моментів. Це модель дев'ятнадцятого року, вона вже дуже багато продається і на її зміну, мабуть, будуть приходити інші кавомашини. Це дуже якісна, класна кавомашина.
Але час іде вперед і треба розвиватися. Вона робить, як ви бачите, чорні напої, молочні напої, все дуже зручно, дуже класно, але вона має е, можливість бути, наприклад, в офісі на місці, щоб її бачили там гості офісу і так далі. Ну, це класна кавомашина. Є також Primadonna Sul, дуже красива кавомашина в металі, яка отримала новий молочник з новим коннектором, нове меню велике. Вона готує більше тридцяти двох напоїв, дуже класна кавомашина. Вона також отримала кавомолку, яка змінює помел самостійно в залежності від напою, який ви бажаєте приготувати. Це дуже класна і красива кавомашина, коштує п'ятдесят тисяч гривень. В комплекті йде ось такий теж термостакан. І взагалі класна кавомашина, але і бюджет дуже значний. За ці гроші можна розглядати інші бренди, більш преміальні бренди. Поїхали далі. І найкрутіша кавомашина – це DeLonghi Maestosa. Дуже класна кавомашина. Вона одна може робити два молочних напії одночасно, два капучино, два лате. Вона отримала новий класний терм-, термос, термостакан для молока, який може зберігати холодне молоко біля п'яти годин. Вона може міняти кут нахилу е, дисплею. Ось. Отримала таку фішечку, щоб вам було зручно додати води. Е, <coughs> Для обслуговування кавомашини е, є ось так, такі двері, які відкриваються, щоб ви могли достати бункер для води та достати бункер для відходів. Тобто ця кавомашина дуже класна. Її особливостям, крім дизайну, є використання металу, є дві кавомолки автоматично, які міняють помел в залежності від напою, можна змішувати в інших пропорціях. Взагалі тут дуже продвинуте меню. Вона також готує холодні напої. І ви можете на неї приготувати там е, холодне лате, холодне капучино. Дуже класна кавомашина, флагманська, коштує сто тисяч гривень. За ці гроші ви дійсно можете розглядати інші відомі бренди, які ми теж продаємо. Але це дуже якісне співвідношення ціна, якість можливості, і ви отримаєте ну, флагманську модель бренду DeLonghi. Також у DeLonghi, друзі, у нас від DeLonghi є ручник кавоварки Дедіка для спеціаліста в різних варіаціях кольору і з професійними капучинаторами. Дуже класні кавомашини, кавоварки. Ми розглянемо їх іншим часом. Зараз у нас були всі кавомашини DeLonghi автоматичні, які варять каву методом еспресо, від найдоступніших до найдорожчих. Всі ці кавомашини ви можете придбати в нашому магазині elitecoffee в Мегадомі в Одесі. Друзі, ми з вами розглянули асортимент кавомашин DeLonghi, які ви можете купити у нас в магазині elitecoffee в Одесі. Як ви бачите, ці кавомашини від тринадцяти тисяч до ста тисяч гривень за кавомашину, від найпростіших до найдорожчих преміальних. Усі кавомашини поїдуть вам безкоштовно у відділення Нової пошти або Укрпошти. До кожної кавомашини ми вам подаруємо дві упаковки нашої фірмової кави elitecoffee. Також ми вас будемо консультувати і допомагати вам розібратися і користуватися цими кавомашинами. Мене звати Вячеслав. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Пишіть в коментарях, які кавомашини у вас, якими ви користуєтеся і що бажаєте купити для себе. Друзі, до зустрічі!